Більше подальше, щоб перейшли десь.
Це є відеотрансляція, можете
Не набирають.
Сейчас мы уже
1 вересня не
підписувати, да,
записали, сейчас это самое.
повинні набирати.
обговорити.
Да.
У нас бо вона я, знаєте, як опалювальний сезон.
Вы повторите?
Ну, у вас ж теж 26-27, да, воно виходить область?
Вы повторите свое стосовно навантаження по Замковой?
Да.
26 на 27, це з наступного.
А мы уже дадим рекомендации, проголосуем.
Це багато.
Поняли?
Повинні до функціонувати.
Включать, коли трансляція.
Ага, а ще
Вже включено.
Трансляцию включим.
По листопаді має.
Вы просто давайте свое, мы слухаем вас, ваше предложение.
Да.
Скажіть, що питання
Добре.
і опять 11 вже будуть на наступний рік і опять знову 10 вже буде.
у нас на вулиці Ринкова, да.
Да.
Ринку, так.
11 залишиться по школах.
Все, будемо голосувати.
Набрали 26 10, набрали 2 школи, це закінчиться.
Продовжується робота комісія з приводу
Ага, просто що вони 10.
Продовження комісії.
Бо це хтось, хтось сказав, що п'ята школа вже не набирає 10 клас.
да, продовження роботи комісії з приводу організації дорожнього руху
Хіба вони можуть набирати? Щось воно може бути.
по мостам на вулиці Замковій та на вулиці Ринковій.
Угу. У вас же ж можна навчання?
Так, слухаємо Романську.
Слухали.
Кажіть, Романський щось скажіть.
Пана Романського. Слухали.
Вношу пропозицію, що стосовно обмеження вагового навантаження на вулиці Мостовій біля кляштору босих кармелітів, де міст є, обмежити швидкість до 10 тонн вантажному транспортному засобу, крім спеціальних транспортних засобів.
Автомобіль.
Так.
Замкова.
Тільки з вулиця не Мостова, а вулиця
Так, значить,
Вулиця Замкова.
Замкова.
По вулиці Замковій, так?
Замкова.
Замкові, так.
значить, даємо рекомендацію
По мосту.
По вулиці.
встановити обмеження руху транспортного засобу загальною вагою більше 10 тонн, крім спеціального транспорту.
Так.
Так, хто за? Так. Дальше, Казаков, хочеш?
Друга рекомендація.
Ні, питання, а потім рекомендація.
Організувати односторонній рух автомобільного транспорту по мосту на вулиці Ринковій з обмеженням загальної ваги автотранспорту 10 тонн.
Да.
Правда?
Значить,
Давайте 7,5.
Для того, щоб взагалі грузовий там не їздив.
Ні, ми можемо передивитися рекомендації, які були,
Може, грузовий взагалі?
Там експертне заключення про
які у вас є обстеження, там є навантаження.
У нас є обстеження, але питання в тому, що навантаження то є, але питання ж не в навантаженні, а в тому, що як ми розмістимо, допустимо, одну полосу і рух.
І є навантаження. Так.
Якщо буде виїхати великий транспорт, тим більше він буде, скажімо так, ваговий. Нам проще зробити хоча б, щоб легкові машини
Да.
До 7,5 тонн.
проїжджали. Просто хоча б легкові.
Шикарно.
Можна обмежити, так?
Газон проїде,
Там завжди був
Да.
ЗІЛ не проїде.
односторонній рух, правильно?
Він завжди був, але там зараз він розвалений, це міст, права частина.
Газон можна, ЗІЛ не можна. Губка.
Центральна ось вона витримує, але немає можливості розмістити пішохідну зону.
Одну
Пішохідна зона у нас
Одну хоча б, да.
з двох.
одна у нас є можливість.
Одну з двох. Одна є.
Ні, вона теж по їхньому звіту, вона теж не придатна.
Придатна для Локація.
Да.
Яку ширину дороги можна використовувати для автотранспорту?
Да, то тут питання ширина, ну скільки, 3,5 метрів полоса, це дуже стрьомне питання.
Так.
Не дай Бог, десь когось зацеплять, як його угомонити, бо там чітка ось іде центральна.
Наша комісія вносить рекомендації.
А ми будемо виїжджати і розглядати.
Ви вже будете розглядати і давати нам
Да.
Да.
відповідь і остальне.
Рекомендація нашої комісії.
Рекомендація відкрити рух, односторонній рух
Так, з обмеженням.
Більше рік пройшов, вона вже друга частинка вже впала далі.
з обмеженням загальної
Так що.
10 тонн.
Ну, ніхто ж не їздить, рік пройшов, вона
маси
Воно
ж ніхто не
Автомобільна.
просто, да,
їздить.
Гарбуз проїде,
але вона ж розвалюється потихеньку.
Менше
а ЗІЛ не проїде. Краще собі проїде.
менше 7,5 тонн.
Да.
7,5 тонн, да?
Так.
Логічніше.
Не, тут треба перестраховувати.
Да.
7,5 тонн.
Тонн.
Хто за?
Я утрималась.
5.
Да.
Утрималась?
Я страх, да.
А, 4.
Переселити вас потрібно до греблі і ви будете голосувати двома руками за.
Ні, ну просто,
Проти.
Якщо мене переселити за греблю, то
Ні.
Утримався 1.
я зміню роботу.
Бабій.
<laughs> Я піду на яку сферу думаю,
Ні, стало.
Бабій.
На вищу
<laughs> Може, там
Так.
школу.
зарплата буде.
Рішення прийнято.
Да.
Так, друга рекомендація.
Друга рекомендація.
Забезпечити рух.
Організувати рух пішоходів по мосту по вулиці Ринкова.
ну, з організацією руху пішохідної зони там, я думаю.
Да, пішохідної зони.
Еще, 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 еще?
Ну, виходить, ви проголосували за проїзну, але
Да.
За проїзд.
треба ж і організувати і пішохідну зону так само.
Ну, люди зараз ходять же ж там.
Так, так.
Вони постійно, вони тільки ходять.
Так это можно в одном можно, да, из организации пешеходной зоны, да?
Да, ну треба в одному. Бо пішохідна вона там є
Ну добре, хай
З
вона.
буде, да.
організації пішохідної зони.
Ну, зона.
Так, пішохідної зони. Так я одну рекомендацию, да?
Да, одну.
Да, загально. Воно ж одна від одної не може бути.
Значит, все, это будет з організації пішохідної зони. Все, хто за?
Просив голосувати.
Пішохідна зона хай собі буде.
А ви?
Пішохідна зона хай буде.
Вона там і є вже, да.
Я ж не проти пішохідної зони, хай буде.
Ні, то що ви...
Я за пішохідну зону за.
Ні, це буде одна рекомендація.
Одна рекомендация будет.
Одна та сама.
А,
Ви утримали.
Рух.
я утрималась тоді.
Меньше 7 утримались.
Я утрималась.
Хорошо.
Мене просто цікавить, а як тоді мост зробився на м'ясокомбінаті?
Значит, все.
Тоді якийсь проект ми попали чи що?
Все, пане Романчику, ви
Ні, ми передали права
Все?
задоволені?
Да, ну, блін, я ж його замовник, що там є
замовника, і це ж досі нам його не передали назад, це департамент.
А, замовник.
обмежений вага.
Ні, ну ми ж як на комісії, ми вже розглянули це питання.
Територія, а Житомир шукали кошти держави.
Ладно, дякую,
А тут не можна
Да.
дякую.
звертатися.
Там немає.
Поки не дають такі програми, на мости не беруть, але зараз вже закінчуємо проект і
Да, да. Дякую.
Проблеми, там реальна
Дякую всім за участь.
Богдану Олександровичу хтось там обіцяє, що можливо будуть.
проблема буде. Якщо, ну, не скажуть, ми хоч упередили, ми
Ми передбачили його
Коли його зробити, то це, звісно, без питань,
бачимо, що асфальтували, а ми тут
Да.
правда?
зробили.
І тоді треба
Завтра він
Знімається багато питань.
зробити поточний ремонт
закриється, а ми
Якщо мост
його і загально
покажемо, що ми робили.
закриється, да, то ми
Ну.
хоча там на підході пішоходів.
Що ми щось робили,
Ну, правильно, правильно.
щось вносили пропозицію.
бо хто буде винен? Ми будемо винні.
Ми вносили пропозицію, да,
<laughs> От бачите,
Дякую. До побачення.
вносили
До зустрічі.
як добре, як ви ходите. <laughs>
Потім можна буде робити, не дай Бог, що там, 7,5.